23 серпня ми відзначаємо День українського державного прапору. І, до речі, наш з вами прапор, він навіть старший за Канаду, і його кольори з'явилися ще у 15 столітті. І от в той період, у 1410 році, ще тодішні представники Галицько-Волинської держави виходять на поле битви під Грюнвальдом. І на їхньому стязі золотий лев, а також він на такому, знаєте, сапфіровому тлі. І це був перший український прапор і символ сили, честі й свободи. Століття минають, і ми продовжимо використовувати ці чудові кольори, жовті та сині кольори, які знову з'являються на нашому українському прапорі, але вже без лева, але з тією ж самою суттю незламності. І у 1918 році Центральна Рада офіційно затверджує синьо-жовтий стяг. І якщо ви будете дивитися архівні фото, то ви також будете бачити, що синьо-жовтий прапор активно використовували навіть і в той час. Після 1917 року український рух, він активізувався в діаспорі на Кубані, на Примор'ї, на Далекому Сході і навіть в Канаді. Також бачимо, як люди вдягають, навіть не тільки українці, а й ті, хто підтримують Україну, вдягають синьо-жовті кольори, щоб показати, що вони разом з нами. І, на жаль, історія сьогодні повторюється. На окупованих територіях, таких як, наприклад, у Херсоні, знаходили прапор, який був законсервований в банку і захований десь у землі. І дуже сумно визнавати і розуміти те, що історія тільки повторюється, і сьогодні ми знову мусимо робити те, що робили наші предки, наші з вами українці. Тож просто хотіла вам нагадати, яка сила нашого українського прапору, і давайте цього дня, 23 серпня, будемо вдягати символіку українську, будемо вдягати наш український прапор. І нехай весь світ буде бачити нашу єдність, незалежності від того, де ми з вами знаходимося.